п'яте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Пропоную вашій увазі огляд отакого гарнющого сорту із серії Fresh під назвою Fresh White. Плоди такі форми, такі шаровидні, дуже гарної окраски такі. Зараз почали дозрівати, такі ароматні. Це сорт білом'ясий, якщо бачите по шкірочці. Сорт має великі переваги в плані транспортабельності, смаку і зовнішнього вигляду, товарності. Калібр також радує. Калібр в середньому двісті і до трьохсот грамів точно. Є частково спілі плоди, а так в основному ще такий зрілість така технічна. От невеличкий плод зірвав спілий, пахучий, пахучий такий. Це невеличкий плод сто дев'яносто грамів. Більше, я думаю, двісті-двісті п'ятдесят. Зараз візьму, якщо не спілий, зважу покрупніший плод. Ну, такий більший плод. Тобто від двохсот до двохсот п'ятдесяти макси-, основна маса в них. Що самий вигідний калібр для таких, для комерційних цілей. Такий він всередині, білом'ясий, і ближче до, до шкірочки йде окраска така трошки ро-, розова. Ну, дуже смачний. Кислинка, цукор, море соку. І він такий на дотик ще, якби не сказати, що дуже м'який, але так продавлюється. Тобто навіть можна спілі плоди перевозити при максимальній сохранності. У спілого плода шкірочка відстає. Ну, дуже соковитий і смачний. Хоча його обривав в тому році за три-чотири дні до дозрівання і закладав просто в підвал. Навіть не підвал, а просто приміщення прохолодне. Він доходив за три-чотири дні до спілої кондиції. Ну, такий в нього вигляд такий привабливий на дереві, так хочеться підійти і з'їсти. Ну, такі вони, ну, гарнющі, сорт, сорт гарнющий такий. Ще на підході йде Fresh Red, сорт цієї серії. Жовтом'ясий, також буду знімати огляд. У мене їх два дерева цих сорта молодих. Сорт доволі перспективний в плані комерції.
Зараз відійшов тільки Кондор, ще відходить Extreme шість, також тільки відходить. І на місто його йде отакий сорт, дуже гарний. Тобто для конвеєра рекомендую, обов'язково заведіть собі, якщо на продаж. Ну, по смаку, само собою, він, як кажуть, без питань смачний. А для комерції було б взагалі цей сорт мати на увазі. Під листям такий він. На сонці маємо такий якраз. Гарнющий сорт. Рекомендую. На цьому буду огляд завершувати. Fresh White сорту. До нових зустрічей. До побачення.